Слава Україні! Вітаю ще підписникам. Ну ось у нас початок проекту цього пасіка з нуля. Дійсно самий початок, тому що тут такий, якщо поставити третій точок, є ось така невелика територія біля будинку одного. Ну, тут зараз наперед скажу, що я тут планую поставити камери відеоспостереження за цим точком, тому що це трошки за очима. І ну, всяко має бути. Ну, то територія буде трохи обгороджена краще. До речі, ось тут у мене стоїть ловушка. Цього року ще поки нічого, але того року спіймала два рої. Було, один з них був на відео, наскільки пам'ятаю, ось стоїть собі. А тут ми поставимо кілька вуликів. 230, пасіка буде на 230 рамці. Ну, це відео буде монтуватися не буде по мірі накопичення матеріалу буде виставлятися, тому що не це сьогодні, наприклад, ми знімаємо, а наступний матеріал може бути і за кілька днів, а вже накопиться матеріал, то ми вже тоді монтується і виставиться. Ну ось вийшла така картина, поки що привезено 6 штук. Тут треба довести холстики, прикріпити, використані прополісні. Ну і з льотками зробити порядок, тому що не впорядковано. Ну і поки що вивіз це. Це за один рейс, що вдалося забрати. Разом з піддонами, також не видумував нічого з підставками. Відходи з пиварам. Кілька цвяхів, які вже використані, і вперед. Оці піддончики. Підложені під них бруски, для цегли, для рівного, щоб було менш більш без сильних перекосів. Ну і тако. Ось слідчим рейсом довезу. Ще корпуса, нижче кришки, рамки, піддони. І будемо. Ну, я думаю, да, так по початку буде використовувати і вулик саме як ловушка, принцип, то двох корпусів повні хватає. Там поміщу рамку старої суші, ну і кілька, одну-дві вощинки кину, щоб було для запаху, для приваблення. Ну і само собою я тут використаю одну свою настоянку, яка також гарно приваблює рої.
Ну, про це секрет настоянки пізніше може. А так поки от так. Для кого минуло кілька секунд, а тут вже пройшло по факту 2 дні. Отакі, типа, ловушки для роїв. На 230 рамку я вже виставив, а тут на 300. Ну, комплектую як. По центру стара рамка, яка вже нікому не годиться. Та й рамки ці такі, що, прости господи, вже нікому не потрібні. А лише для ловушок можуть бути. Навощуються, рядом з нею навощуються дві рамки кусочками вощини, щоб мали бджоли за свіжу вощину вчепитися. Ну і тут далі рамки тут з дротом, щоб просто було, якщо потягнуто, то потягнуто на дротах. А тут буде зверху кусочок холстика. Це все закрите, щоб не замокало. Ну і тут кусочок холстика прополісного помішу. Ну, тут, до речі, ці ловушки такі працювали. 230-ту не застосовував. Тут мав на увазі, що не застосовував у такі ловушки 230-ту рамку. Ну, а так на цьому коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!